На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Літо – яскрава, сонячна пора року.
Особливо цієї пори року, йдучи вулицею, зустрічаєш усміхнених і гарних людей. І хочеться бути особливо привабливим та неповторним.
Велич будь-якого ремесла полягає в тому, щоб об'єднати людей. Школа краси SlavaStudio об'єднала працьовитих, творчих, креативних, небайдужих особистостей, котрі навчаються і працюють, котрі творять красу.
Ми творчі. Ми креативні. Ми сучасні. Ми працьовиті. Ми цілеспрямовані. Ми найкращі.
Саме такими, натхненними своєю справою і закоханими у прекрасне, є майстри та учні школи краси SlavaStudio. Це інноваційний навчально-практичний центр, який понад 12 років є лідером у сфері індустрії краси. Тут кожен стиліст творить у ритмі найсучасніших модних тенденцій щодо створення ідеального образу жінки. Важливим кроком розвитку школи стало здобуття ліцензії та здійснення навчань у сфері професійно-технічної освіти. Тут кожен учень із задоволенням опановує основи майбутньої професії і отримує диплом державного зразка з присвоєнням фахової кваліфікації. У школі краси збільшено кількість профілей та навчальних аудиторій, обладнаних за сучасними технологіями. У салоні краси SlavaStudio пишаються досягненнями своїх учнів. Сьогодні у навчально-практичному центрі школі краси SlavaStudio пропонують опанувати такі професії, як перукар-універсал, весільний стиліст, майстер чоловічого залу, салонний майстер манікюру, професійний візажист, масажист-естет, майстер-бровіст та багато інших професійних напрямків сфери індустрії краси. Тренінги, майстер-класи, курси підвищення кваліфікації, модні покази та участь у різноманітних модних фестивалях є невід'ємними складовими професійної діяльності творчого колективу. Керівник школи краси SlavaStudio Ярослава Малинська є ідейним натхненником усіх мистецьких проєктів. SlavaStudio – це творча майстерня, де створено усі умови для того, аби кожна жінка відчувала себе по-справжньому щасливою, коханою та красивою.
Ми дуже задоволені тим, що до нас відносяться так, як до звичайних людей. Не звертають увагу на те, що ми пересуваємося на інвалідних візочках. Ми тут є вже постійні клієнти. І за це ми дуже вдячні Ярославі Іванівні і, звичайно, всьому колективу.
Ми з задоволенням приїхали і були здивовані доступністю, приємним таким відношенням до нас. Ми прийшли сюди як гості, а тепер ми вже приходимо сюди як друзі.
Колектив творчої майстерні краси реалізує соціальний проект. Двічі на місяць школа краси SlavaStudio організовує особливий день для особливих персон. Майстри безкоштовно обслуговують клієнтів. До їх послуг манікюр, фарбування волосся та стрижка.
Я хочу привітати всіх буковинців з чудовим святом, ювілеєм, Днем Незалежності. Хочу побажати насамперед здоров'я, спокою. І, звичайно, наша школа готує нові кадри, поповнює салони краси і дає можливість молоді, а також тим людям, які зараз хочуть отримати професію, її набути. Ми готуємо перукарів, майстрів манікюру, візажу та інші профілі, допомагаємо людям знайти себе в цьому житті. І я думаю, що це дуже чудова справа для нашої молодої України.